Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я ознайомлю вас із системою звітності CleverStaff. Буду все показувати на прикладі тестового аккаунту, тому не дивуйтесь дещо дивним цифрам, наприклад, часу прийняття кандидатів на роботу, кількості та назвам етапів вакансії тощо. Перша частина звітності – це загальні показники, які користувач з роллю адмін та рекрутер можуть бачити при вході в систему в розділі Organizer у вкладці «Огляд показників». Верхня строка статична і відображає інформацію в живому режимі, а саме кількість вакансій в статусі, середній час закриття вакансії – це час від створення вакансії до переведення її в статус «закрита», кількість призначених співбесід – це ті, які плануються до проведення по всьому аккаунту без врахування вже проведених. Нижня строка дозволяє здійснити кастомізацію, вибрати часовий проміжок та вакансії. Співвідношення надісланих та прийнятих пропозицій – це співвідношення між кандидатами на етапі відправлений офер та прийнятий офер. Якщо кандидатів на цих етапах не було, система не зможе розрахувати цей показник. Час до найма – система показує час з моменту створення вакансій до моменту, коли кандидат, переведений на етап, вийшов на роботу. Час до прийняття пропозиції – це час, що пройшов з моменту створення вакансій до моменту переведення кандидата на етап прийнятий офер. Співвідношення співбесід до надісланих пропозицій – це показник між кандидатами, які побували на етапі інтерв'ю, до кандидатів, яким було надіслано пропозицію. Усі ці показники дозволяють певним чином робити прогнози щодо часу закриття подібних вакансій, співвідношення отриманих і прийнятих оферів тощо, аналізу результатів. Друга частина звітності – це, власне, розділ звіти. Тут є декілька звітів, які пропонує до побудови наша система, а також можливість побудувати окремі кастомні звіти. Перший звіт – воронка і звіт за вакансією. Його можна будувати як за однією вакансією, так і за кількома вакансіями, якщо кількість та порядок етапів однакові. Якщо порядок чи етапи різні, побудувати воронку на кілька вакансій не можна. Спільну воронку можна використовувати, наприклад, якщо в компанії є кілька філіалів з однією чи подібною вакансією. Цей звіт показує конверсію між етапами, а також те, скільки часу кандидат проводить на тому чи іншому етапі. Це, зрештою, свідчить про ефективність чи неефективність того чи іншого етапу вакансій. Для більш детального ознайомлення з можливостями цього звіту рекомендую перейти за посиланням «Показати опис звіту», який знаходиться трішки вище і лівіше від гістограми. Другий звіт – джерела кандидатів. Він поділяється на два звіти – це кількість джерел кандидатів та ефективність джерел кандидатів. Звіт «Кількість джерел кандидатів» показує, скільки кандидатів було додано і з яких джерел, і виводить це у вигляді діаграми.
Перемкнувши повзунок, ми можемо вибрати джерела за кандидатами. Тоді система побудує розширений звіт, в тому числі в табличній формі, хто з яких користувачів якими джерелами користується найчастіше. Таким чином можна побачити і вподобання користувачів щодо тих чи інших джерел кандидатів. Звіт «Ефективність джерел кандидатів» доповнює попередній звіт і показує, скільки було працевлаштовано кандидатів, тобто переведено на етап «Вийшов на роботу» зі знайдених. Цей звіт корисний для аналізу того, яке джерело більш ефективне для пошуку кандидатів на ті чи інші типи вакансій. Третій звіт «Активність користувачів» показує фактичну кількість кандидатів, які були переведені на етапи за обраний проміжок часу. Завдяки налаштуванням можна подивитись активність тих чи інших користувачів у роботі, як взагалі, так і над конкретними вакансіями. Наприклад, можемо відслідкувати мою активність за попередній рік за всіма вакансіями. За вакансіями вибрав усі етапи, поставив фільтр на вакансії ес ем ем-спеціаліст. В цьому звіті видно, в яких місяцях і на які етапи я переводив кандидати. Так, найбільше кандидатів на етап знайдені я додав у березні, а також працював над вакансією у травні. Четвертий звіт – статистика користувачів. Цей звіт показує актуальну інформацію по користувачам, які є в аккаунті. Цей звіт показує, хто з користувачів що робив в системі з розбивкою на кандидатів та вакансій, скільки кандидатів було додано, скільки співбесід було проведено. Співбесідою вважається етап з датою, куди переводили кандидатів. Відповідно, цей звіт дозволяє аналізувати навантаження на команду, розрахувавши кількість вакансій в роботі до кількості вакансій, над якою працює окремий співробітник. Також цей звіт показує середній час закриття вакансій. П'ятий звіт, пайплайн-звіт, допомагає визначити проблемні вакансії і завчасно посилити роботу по ним. Він показує активні вакансії в статусах відкрита в роботі з відповідальними, останні два етапи, за якими була активність, в який день і скільки кандидатів пропрацювали, кількість найманих кандидатів і тих, які не підійшли. Зеленим виділені вакансії з працевлаштованими кандидатами, червоним виділені гарячі вакансії по даті кінцевого терміну, жовтим виділені вакансії, за якими більш ніж п'ять днів не було жодних дій. Конструктор звітів. Якщо для вирішення задач не вистачає функціональності існуючих звітів або навпаки вони містять занадто багато інформації, можна користуватись конструктором звітів. Фільтри, які можна налаштовувати при використанні конструктора. Фільтр за часовими інтервалами. При наведенні на символи інформації з'являється підказка, коли і як він спрацьовує. Додати, видалити поля вакансії в звіті. Фільтр за діями користувачів. При наведенні на символ інформації тут також з'являється підказка, коли і як він спрацьовує. Показати вакансії в статусах. Вибрати вакансії в звіті. Показати кандидатів у звіті. Створений звіт можна зберегти, дати йому назву, а також короткий опис.
Збережені звіти будуть знаходитись під конструктором звітів і матимуть назву «Мої звіти», де користувач зможе їх знайти, натиснувши олівець «Редагувати», а хрестик «Виділити». Третя частина звітності відображається в розділі досягнень. Ми можемо подивитись на свої здобутки за поточний місяць, квартал і рік і порівняти їх зі здобутками трійки лідерів. Про це ми більш детально говорили у відео, присвяченому гейміфікації. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Друзі, маю надію, що це відео було корисним для ознайомлення зі звітністю, яка представлена у нашій системі. Якщо у вас будуть виникати питання з інших аспектів користування нашою системою, ви завжди можете звернутись до служби техпідтримки. Гарного користування CleverStaff!